Я прийняв виклик від Миколи Мисика. IceBucketChallenge. Ну що, треба, певно, обливатися, так? Покажи воду. Вода холодна.
Та вже показав, давай.
Макни фотоапарат. По кількості льоду я роблю абсолютний рекорд по Львову, якщо не по Україні. До речі, круто зробив Андрій Садовий. Він облився разом зі своїми дітьми.
Ти викинув кульок.
Я більше.
Засунь в кишеню.
Андрій Садовий облився разом зі своїми дітьми. Я також так хотів зробити. Я дзвонив до Садового, але він не взяв трубку. Тому в мене так не виходить.
Слухай, там же Велін зараз буду знімати, давай скорше.
Блін, треба швидше, так? Да? Слава Україні! Ну що, йдемо знімати велі?
Йдем.
Виключай камеру. Горіла сосна палала. А, назад верни. Я забув сказати. Естафету я передаю. Пишеш? Леоніду Прорубчику, який зараз знімає це відео, а також двом хорошим музикантам з Винник, Богдану Іванишину і Сергію Гапшію. О. А тепер йдемо знімати велі. Горіла сосна палала, горіла сосна.